У Іваничівському ліцеї номер 1 декілька учнів нібито вживали наркотичні речовини, які запили енергетичними напоями. Про це з посиланням на власні джерела повідомило видання БУГ. За їх інформацією, одна 11-класниця нібито одержала сильне наркотичне отруєння. Її госпіталізували. В школі кажуть, нині розбираються з цим інцидентом, зокрема, чим саме отруїлася дитина.
Я нічого не можу ще сказати, тому що йде ще розслідування. Чи наркотичними, чи наркотичними.
Який був, так?
Йде ще розслідування. Ми самі не знаємо чим. Ми знаємо поки що, що енергетики пила.
Відомо, що на місці працювали лікарі до пізнього вечора. У поліції спростували той факт, що це були наркотики.
Дійсно, 12 лютого до поліції надійшло повідомлення про отруєння неповнолітньої. Однак дитина прийняла не наркотичні засоби, а таблетки іншої дії, які є у вільному обігу. Це зараз встановлює експертиза. Сама дівчина у медичному закладі, їй надається необхідна допомога.
У екстреній медичній допомозі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що до них виклик поступив по обіді, і також підтвердили, що це був лікарський препарат, а не наркотики.
Отже, 12 лютого о 13 годині 34 хвилини поступив виклик бригади екстреної медичної допомоги у селищі Іваничі Володимирського району з приводу отруєння лікарськими препаратами. По прибуттю на місце події було виявлено дівчину 16 років у стані після втрати свідомості. Попередній діагноз – передозування препаратом амітриптилін, доставлена у профільний заклад охорони здоров'я.
Наразі 16-річна дівчинка перебуває у лікарні.